Пішло. А що показує? Максим, привіт. Так, друзі, у нас тут зараз починається другий матч, тільки я не бачу, де він. Ви вже доєдналися, бо я ще не доєднався. Доєднався, все. Є, є, є тут сорок секунд. Може, суперника мені не вистачить, а може вистачить. Так, окей, YouTube, ви мене бачите чи ні? Сподіваюсь, YouTube мене бачить. Е, Рейнхард, я не, не через матч зараз за пару піймав. Я за пару піймав, бо я не встиг запустити стрім, я не бачу нічого. Я паралельно намагаюся запустити стрім на YouTube, на Twitch. Так, друзі, хто питав, YouTube запущено. На YouTube можете залітати, хто хотів дивитись. Ми зараз граємо матч в кулю. Ні, Максим, це не турнір, це матч в кулю. Зараз ми його швидко зіграємо. І йдемо собі грати. Йдемо собі грати рейтинг. Так, цього треба порвати так, щоб аж, аж горіло. Анатолій Бондаренко, привіт. Дякую. Так, так, щоб аж запалало в дядька. Давай D шість. Хочеш грати так? Давай так. Ага, ага. Так, кінь Е сім, кінь Ж шість. Шах. Та я слона на D сім поставлю. Зв'язав. Хочеш бить? Давай. Граємо якийсь експериментальний дебют. Слона на D шість поставлю. Це ще й куля два плюс один. О боже, це взагалі жах. Так, слона сюди. Пішака сюди. Короля сюди, туру на B вісім і йдемо мат ставить. Да-да-да. Так, все працює, друзі. Напишіть мені зараз, будь ласка. Тепер я TikTok, все, граємо в TikTok. Ой, YouTube, TikTok працює, все, все наче працює. Напишіть, чи все ок. На, в, в TikTokах. Dark Fox, привіт. Так, це хоче бути кінь сі п'ять чи слон сі п'ять. Щось таке, да? А якщо ми отак. Добре. Добре.
Так, тура бе вісім, мабуть. Ага, отак. Добре. А якщо отак. Пробив, пробив. Гена, добрий вечір. Чутно видно. Все добре. Тоді починаємо грати. Все, всім, всім привіт, друзі, всім, всім вечір добрий. Сподіваюся, ви всі в хорошому настрої, в хорошому гуморі. Так, а там хоче бути кінь бере це сім, да? Будемо зараз давати шахів. Тут не можна брати, бо тут зависне. М-м-м. Давай тура де вісім, тура це вісім. Давай тура це вісім. Віктор Бошко, привіт. Ілюха, привіт. Тура бе сім може і тура бе сім, але мені треба тут маневрувати. Тут тура бе сім не подобається, бо десь треба буде слона захищати. Так, оце цікавіше. От тепер можна тура бе сім. Коня треба перекинути, бо кінь не грає. Так, тепер всім привіт. ен те ес. Вітя, дякую за подарунки. ен те ес, дякую за подарунки. Андрій Старос... Старостин. Що, що це за клуб? На кого я нарвався, друзі? Що це за монстри? А якщо я на коня нападу? Пробив, пробив. Сюди, пробив. Андрій, дякую за десять шоколадок. А якщо пробив, пробив турою, ні, пробив слоном, пробив шах. А, не можу пробити тут. А якщо б'ю конем, то б'є тут слоном. Окей. Треба тут бити, а що поробиш? Потужно граємо. Потужно граємо. Ой, тут ще й тура. Та, що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Сильний дядько. Що в нього в інші? Микола. Які в нього рейтинги в Бліц, цікаво. Рвуть мене сьогодні. Це добре. Що, готувалися чи що? Може, до матчу готувались? Зберись? ен те ес. Не хочу. Не хочу збиратись. Хочу дограти партію, піти на п'ять хвилин, вийти, випити чаю чи водички зробити собі щось. І потім починати грати. Та ще й не б'ють. Ну тримай Е п'ять.
Читерський клуб. Ні, клуб не читерський, клуб молодці. Це все діти, діти, які вчаться грати в шахи. Чи більшість, я так думаю, да? Діти і тренери. Читерами я їх не називаю. Просто вони регулярно це все грають, вони... В них все просто. Вони зайшли, зареєструвалися, грають, а в мене якісь трабли постійні з організацією. Так, оце цікавіше. Давай назад. Розкажи більше, що за клуб. Та Chess School Ukraine. Оце, що на минулому розіграші. Е... На минулому розіграші Єва, яка виграла підписку. Оце її клуб. Оце вона нас запросила на матч. Давайте рокіровку. Що ти тут хочеш? Щось хочеш? Чи що? А якщо так? Так, давайте аш чотири. Тут не буде мінятись, просто задвинемо бе три. Тут треба бахнути десь. Щось тут треба відкрити і йти мат ставити. Анонімна курточка, привіт. Так, друзі, на YouTube у вас все видно? Сподіваюсь, музика на YouTube не грає. Ні, не грає, добре. Так, що це за кінь? Хоче в жбан, тримай. Б'єм, не думаємо. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Треба грати ферзь де три, да? І грати еф чотири. Грати слон е один якось. Тут може бути тура же вісім. Диви, є тура же вісім. У мене є кінь. Буду бить. Слон. Слон, кінь, кінь, слон. А я тут? Чи тут? Ні, то давайте тут, що? Шах нас не лякає. Шах — це нормальний хід. Шах — це нормально.
Що ти? Що ти собі думаєш? Слона хочу. А ну, ховайся. А нема куди ховатись, да? Тут б'ють, всюди б'ю. По дві партії, да, Моторхед, по дві партії. Туди-сюди, туди-сюди. Так а що, пора бить. Що, на ферзя напав чи що? Шах. Окей, партія туди, партія сюди. Поки що ведемо в кулю. Да? шість з половиною на п'ять з половиною. Ще граються дві партії. Так, Алекс сто п'ять проти Петроміча. Алекс чорними без фігури, а друга партія в нас грається Віктор Бондар проти Вованчика. Вованчик у нас теж чорними і теж в нього гірше. Все, отстрілявся. Моторхед, да, все, дякую. Дякую за участь. Походу, тут теж програємо. Ну, нічого страшного, друзі, це тестовий перший матч такий міжклубний. Е, сьогодні тільки спробували. Доброго вечора всім. Сьогодні граємо рейтинговий рапід. Граємо рейтинговий рапід. Зараз буду починати. Доки тут партія дограється, я йду буквально на дві хвилинки відлучуся, перевірю, як там дитина. І починаємо грати, добре?
Так, народ, вибачайте. Е... Я закриваю стрім. Зараз по- по- повирішую питання і за півгодини запущу по новій. Ви мене чуєте, да? Всі чують мене? Я перезапущу стрім через півгодинки. Я ви- вимушений закінчити. Вибачайте, що так, але ну, не готовий.